Всім привіт, друзі! Радий всіх бачити. Отже, сьогодні я подумав, подумав і рішив таку одну тему з вами обсудити. Канада — це тюрма чи ні? Ви будете, ну, вражені від моєї думки, від того, що я думаю. Я скажу перше, на мою думку, Канада частично це є тюрма. Тому що в Україні більше розвинуті сусіди, говорять, спілкуються один з одним, людей частіше ви побачите на вулиці. От ви бачили, як я їхав машиною, так само я йшов, є відео попереднє, можете переглянути. Там, де я раніше, там місяць-два, я йшов по нашому районі, записував відео, і там теж не було ні одної людини. Тут це рідкість, тому що всі на машинах, я це вже казав. Але є одне але. Так, воно на більш нижчому рівні. Я об'ясняю чому. Тому що, ну, чим Україна, чим Європа та сама, тому що тут дуже сильно люди привикли до своїх автомобілів, і вони практично всі пересуваються на автомобілях. Людей можна побачити в торгових центрах, біля них. В центрі дуже багато людей. І саме головне то, що така думка просто складається. Але люди тут дуже доброзичливі, вони більш комунікабельні, більш спілкуються, чим в Україні тій самій, чи в Європі. Більш йдуть на контакт. І я б не сказав, що це така тюрма. Тут є дуже багато можливостей, дуже багато є куди поїхати. Ти дуже вільний. Особливо, коли у тебе є машина, ти просто гуглиш, куча озер, просто тьма їх. Також є відео про мої відпочинок на Бірюзовому озері, можете переглянути, дуже мало переглядів. Давайте пишіть ваші думки, коментарі. Ті, хто в Канаді, хто планує їхати, всі, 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 без різниці. Чи ви вважаєте Канаду тюрмою, чи ні? А якщо вважаєте, чому? Обґрунтовану думку, якщо не вважаєте, також обґрунтовану думку, чому. Давайте зробимо діалог. І скажу так, що в Канаді дійсно є дуже багато можливостей кудись поїхати. Це не коштує дорого, бензин тут регуляр коштує $1.57 за літр. Щоб ви розуміли, моя Subaru бере 10-11 літрів, грубо 22 літри, 200 кілометрів, 33 бакси. Ну, плюс-мінус. Це не є страшні гроші на такі просто кілометражі. І ви можете багато чого собі дозволити. Та сама рибалка, той самий кемпінг, той самий відпочинок з сім'єю. Також багато є в місті басейнів відкритих. Дуже-дуже багато різноманіття. І важко буде тим людям, які старі, тому що вони не знають мову, вони підійдуть до сусіда, що вони йому скажуть? Ті, що постарше 50-60 років, у вас буде боліти душа, серце тут, особливо, якщо, не дай Боже, ви тут будете самі. Це дуже сильно морально буде давити. Кожну людину Канада буде сильно морально давити, тому що еміграція в чужу країну для кожної людини, для кожної це є величезна трагедія. Ви відриваєте кусок того, що ви бачили, того, що ви привикли, того, що ви звикли називати рідним, і ви просто берете, відриваєте це наживо на собі, і, можна так сказати, без наркозу, і просто їдете в країну, яка кардинально зовсім інакша. Будьте готові до того, що вам дуже буде важко морально. Я вас прошу всіх, хто їде в Канаду, не здавайтеся. Поживіть трошки тут, подивіться, зробіть обґрунтований такий вибір. Є люди, які будуть далі писати, що це гімно Канада. Окей, є такі люди, але є дуже багато людей, які мріють про цю країну, які хочуть сюди попасти. І обов'язково у них все вийде, все у них буде добре. І я для того і розказую дуже багато таких моментів, щоб люди хоч трошечки розуміли, що їх чекає тут. Морально, я вам кажу, вам буде дуже всім тяжко. Не буде ні одній людині легко. Якщо тій людині буде легко, вона просто, напевно, якась безсердечна, безчувственна, не має ніяких, не знаю, взагалі просто якийсь робот. От таким людям буде тут не тяжко. Всім без різниці тяжко, хто би що вам не казав. Але при цьому всьому мені в Канаді подобається. Я готовий далі планувати своє майбутнє тут, особливо для своєї донечки. Тому що все, що робимо ми з дружиною, це для нашої донечки, для її майбутнього. І ви для своїх дітей зробіть теж хороший вибір. Це не найкращий вибір, вибачайте. А це не найкращий вибір, але все рівно потрібно Його робити в країні, яка дуже сильно стабільна і в неї все дуже на високому рівні. Так що, друзі, будь ласка, підтримуйте мене, підписуйтеся, ставте вподобайки. Вибачте за це, що так камера ходить, тому що в мене тримач розряджується. Підтримуйте, будь ласка, ставте вподобайки і просто беріть, пишіть коментарі, робимо максимально все для того, щоб мої відео, щоб мій канал розвивався максимально, щоб більшість людей бачили. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Як зазвичай я кажу, просто вірте в це, і все буде, все буде Україна, друзі. Просто цих москалів поганих Україна переможе. Мене дуже сильно за це душа і серце болить. Не хочу просто зараз відходити на іншу тему. Так що, друзі, їдьте в Канаду, робіть вибір. Зустрінемося в Канаді або в наступному відео. Всім щасливо!